Ага. Ідіть. Що? Ось так, друзі, натягнув проволоку. Тут ось попід забором. Ось. Отсюдова і аж туди до краю, бо справа в мене там свиноматка із маленькими поросятами. І вони туди, оці чорні, рвуться. Особливо оті он два кабани. Воно чорні. А свиня може потоптати поросят, кидається на цих. І нехай вони вже привикають до проволоки, до електропастуха, бо буду їх скоро випускати вже туди, до цих, під електропастух. Так що трошки ото так. Все вже не підходять. Не хотять уже. Ось так. Натягнув. Бачите. Вон туди. І тепер вони не будуть підходити до забора.
Так можна взагалі зробити забор. Ну, можна, тут треба переробляти усе. Ну, вже може пізніше осінню, ну зараз ніяк. Бо ж вже все погнило. Можна якусь, щоб недорого поставити, щоб вони не проскакували, поставити метрову, припустимо, сітку рабицю, вона не така уж дорога. І електропастух натягнуть в одну проволоку. Ну, це тут що забор кривий, то в мене так. А так на відстані сантиметрів 20-25 від забора. Досить одної буде проволочки натягнуть. Він підходитиме, забор тикатиметься, порося. У забор торкнеться проволоки, один-два рази током його шарахне. <laughs> І все, і воно не буде підходити. Так що можна і не робити такі капітальні забори, і підривати не будуть. Нічого. Так що хороша штука електропастух. Можна досить зекономити на заборі, тому що якщо сітка 10 метрів метрова стоїть 500 гривень, це 50 гривень метр. А капітального хорошого забора на багато-багато років, то вам вийде гривнів 500 метр, якщо не більше. А тут електропастух купили, його легко переставляти, як на грядки. Туди-туди, відключив, проволоку зняв, змотав, стовпчики переставив, по новій натягнув, включив, все. Ну ось, якось так.